Мені щоночі сниться Херсон, Херсон, крізь сон мені сміється. Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Я виїхала на початку серпня. Тобто, ну, і півроку я прожила, майже півроку прожила в окупації з дітьми. Ем, Багато що є розказати, так в два слова не вміститься насправді. Ем, Святкуємо знищення на нашій території ворожої сили нарешті і мріємо про найшвидше повернення додому.
Положим за нашу свободу.